Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство. Сьогодні у нас має бути посівна ячменю. Дехто вже у нас обсіявся, де ще ось не горано, нічого не роблено. Там була соя, може щось не видно. А ми їдемо сіяти ячмінець. Але не знаю, чи у нас все вийде. Хмурно на дворі, речить маленький туман сідає, що піднімається зараз 9 година ранку. Щось таке. Але будемо пробувати їхати в сусіднє село. Там у нас є пару сотих городу, треба його засіяти. Зараз ми купили культиватор наш. І їдемо, будемо культивувати, підготовлювати до посіву. Сьогодні зранку протравив ячмінець, вже купив. Ну і що, і будемо пробувати. Подивимося, що в нас зараз вийде. Бачите, який затікнувся, видно дощик. Але будемо бачити. Так, приїхали. Тут ще пісочок тако, не пісочок, а земелька розсипається. Бачите, яка тут чорна земелька. А який у нас тут там в селі піщана земля. Ну, зараз ми знімаємо борони і пробуємо щось трошки працювати. Так, працюємо потихеньку. Получаємо. Так, о, у нас є агроном. Перевіряє, все нормально, все чудово. Так, що хотів я ще показати? Чи хто робить так, чи не робить. І я ось на коротеньких городиках тут побігав культиватором. І я не бачу, де пройти. Пройшов сівалочкою, і в мене не видно, де йде гоня. Я для того, щоб хоч як-небудь пристрілятися до цього всієї справи, роблю такі маневри. Культиватором вже як все я зробив. Дав тут, от культивував збоку, все пройшовся і зараз починаю отакі маневри культиватором. Їду по діагоналі сюди, легенько, не спіша.
Тут я розвертаюся на другу сторону. Побачите, воно які сліди показує. На другу сторону. І там зараз ще разочок обійду тако, як то кажуть, по діагоналі. І вже я собі буду мати такі орієнтири. Виїхав раз, подивився, тут видно, що сівалка пройшла поперек цього мого культивування вже. І я собі так собі раз, раз постріляв, другий раз через там якихось пару метрів. Бо коли я на великій площадях, я до культиватора чіпляю ланцюга. І грубо такого. І я потім вже собі, маючи цей спокій, їду собі там нова колія, нові ці граблинки собі йдуть і питань немає. Зараз покажу, якщо буде видно. Та буде видно, чи не буде. Бачите, тут полосочки йдуть, пройдеш культиватор, сіялочкою. І там ззаді теж граблинки, вони нічим не відрізняються, не видно. А коли я, наприклад, виїхав, відбив одну гоню, я вже бачу, що я тут почав, там почав, там почав. І приблизно вже тут йду, бачу, да, ага, тут пройшов, воно буде вже повздовж йти, тут поперек. І таким собі макаром я без значників собі працюю. Ось такі справи. Кого цікавить, беріть на озброєння. Так. Ми вже трохи просіяли, один раз пройшли. Одлетів тут такий. Це штучка одлетіла, я зробив вже, поставив з проволочки вигнув. І вже раз пройшли. Так, ось такий в мене просів. Подивлюсь, нормально, тільки на вигляд гарно, правда? Подивимося, скільки пройшло, скільки висівів. Тут оставлю обратно вже. Я сіяв 23. Я ще трошки. Так. 23 десь. Значить що? Про бур'янчик хотів ще сказати. Там на полі то бур'ян вже сумасшедший росте. О, ниточка біла кругом.
Ось, червоненьке вже росте. Зелененьке ось дивіться, тут, тут, тут вже. І отако я культиватором пройшов, тут сплошна біла нитка, сплошна. І кублами прям. З попередніх відео я казав, що буду боронувати, ось, бачите, тут є вже. Тут вже на степері то таке. Казав, що буду два рази влагу закривати перед півом. Зараз вона вилізла, я її зруйную. Пустить ще якесь насіння і ще раз зруйную. Потім вже будемо сіяти сою. А це на такі зернові, то сіємо і все. Культивація, бо смисла нема. І будемо кропити. Хорошо, що, поїхали, будемо сіятися. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.